Знайти кошти, передати допомогу та написати пісню – це про южненських волонтерів. Імпровізований гурт, зібраний з музикантів та місцевих волонтерів, виступили з благодійним концертом в Палаці культури «Дружба». В перервах між виступами організатори встигли розіграти аукціон з воєнними трофеями та зібрати кошти на квадрокоптери для 28-ї бригади.
Ті, хто приходив на захід, могли задонатити. У нас дві скриньки стояло, і окремо ще ми проводили аукціон теж на ЗСУ. Це були гільзи відстріляні при звільненні Херсону. Це був прапор Южного і це був сухпай від ТРО. То, що вдалося, скажімо, вторгувати за ті лоти, що тут на заході, ну, це в будь-якому разі, певна теж подяка людям і певні символи ми їм передаємо. От, і дякуємо за їх донати, вони будуть направлені там за напрямом. Ми збираємо зараз на коптери для 28-ї бригади. Так, вже зібрали 51 тисячу з 100. Нам ще 49 тисяч не вистачає.
В репертуарі авторські та відомі патріотичні пісні, слова про війну та людські долі, написані Ольгою Таборовською, вперше прозвучали цього вечора.
У нас назбиралось декілька пісень, які вже можна винести в світ, і ми вирішили показати їх людям і заодно зробити благодійний концерт, щоб було з користю. Під звуки вибухів я дуже була зла на цю всю ситуацію, дуже мене все це бесило так. Дуже я була теж схвильована і так сіла за піаніно, і якось отак вона написалася, так, під емоціями такими.
Дебютним волонтерський творчий вечір став і для творів Анастасії Галушко. На її віршах та піснях також стоїть відбиток війни, тривоги та втрат.
Дуже хотілося поділитися з такими ж людьми, як і я, які поїхали за кордон, які відчули те ж саме, що я, розлуку з рідними, втрати друзів, рідних. Тому дуже хотілося поділитися цим, і саме тому я вибрала вірш «Сотий день», і саме тому я вибрала пісню «Додому». І також хотілося дуже цим людям допомогти скласти якесь добре враження від концерту, від пісень, залишити їм якісь хороші відчуття, переживання, емоції. Тому я вибрала ще одну пісню «Дихай» і вірш «Живи», щоб підняти людям настрій, щоб вони знали, що все буде добре, що перемога вже швидко.
Повну версію концерту з виступами музикантів та ходом аукціону дивіться у програмі «Про тиждень».
Переплутали тіла небіжчиків. До нашої редакції звернулися рідні померлої, тіло якої переплутали в морзі. 5 лютого близькі та знайомі прийшли попрощатися з Людмилою Каганець. Проте, коли привезли покійницю, в труні виявилася незнайома жінка. Зі слів Ірини, замість її 63-річної тітки була 90-річна бабуся.
Мы позабирали все венки. Похороны были на 12. Нам привозят в ее вещах, в ее гробу чужого человека. Она вообще жила в Сычавке, ну тут раньше она жила, потом переселилась в Сычавку. Мы должны были привезти сюда, чтобы люди попрощались, потому что здесь ее одноклассники, друзья, пришло много людей, а открывают гроб, а в ее вещах чужая женщина. Ее муж, видно, зеленого цвета, мы его вызывали скорую.
А близкие, да, а близкие пришли, соседи пришли проститься тоже, да.
Що це робиться? Какая халатность просто. Я пішла в клініку, в нашу лікарню и говорю, а они, никого нет, ничего не знаем.
Лікарня.
Какая-то женщина по телефону там сказала, патологоанатому типа позвоню, а это не наша проблема, там вы сами решайте. Я говорю, подождите, ну кто одевает, ложит, ну у вас как-то подписано должно быть.
Одевал.
Тіло Людмили Каганець встигли повернути рідним з Новобілярського кладовища. На прощання з Южненкою близькі та знайомі прийшли вже вдруге.
От ми купили цвіти, прийшли сюди, ждемо, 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 привезли. Було много людей, поприходили попрощатися, вона дуже хороший чоловік була.
Это ненормально, это неправильно, это вообще, это уму непостижимо такое.
Ви були вже в той момент, коли відкрили труну?
Да, мы видели, что мы подошли и сказали, что это не она. Я посмотрела, это ну не она, это измениться так человек не мог.
Ми звернулися до Южненської міської лікарні за коментарями щодо інциденту з тілами померлих. Як пояснюють медики, плутанина сталася через відсутність ідентифікації на тілах.
Жахливий інцидент. І це трапилося через помилки чи халатність, ми будемо так, да, це називати. Як взагалі процедура прийняття тіл, так, які померли вдома і приїжджають нас, да, на зберігання. Вони повинні бути ідентифіковані, ці тіла. Заїхало спочатку одне тіло, потім інше, і ніякого маркування ідентифікації на них не було. Після цього, коли ми почали підготовку, так, до поховання, ми побачили те, що тіла ніяк не ідентифіковані. В телефонній розмові агент, який займався безпосередньо транспортуванням та доставкою цих тіл, він ідентифікував тіла по платочку на голові. Сказав, що одне тіло з платочком, інше тіло без платочку. Згідно його ідентифікації в усній формі, ми підготували тіла до поховання.
Як вияснилося, так, в подальшому сталася помилка в ідентифікації з його слів. Перше тіло забирали і вже проходила процедура поховання та пройшло там кілька часу. Родичі не звернулися до нас перші і ніякого непорозуміння і нічого нам не сказали. А коли ми видавали інше тіло, родичі сказали, що це не їх жінка і сталася помилка. Згідно цього, ритуальний агент поїхав на перше місце поховання, та тіла були повернені. Ми приймемо заходи і буде дуже жорсткий контроль, і цього надалі не повториться, тому що ми не будемо приймати тіла, прийняти ніякі без ідентифікації.
По телефону представник ритуальної служби розповів, що в його практиці подібний випадок стався вперше. Наразі в їх службі проводиться з'ясування всіх обставин.
За 15 років це перший раз таке у нас траплялося. Я розумію родичів, що це неприємно, що це така нестандартна ситуація. Я намагаюся зробити це, ну, закінчити цю справу з проведенням не тільки бесідів, а і оргвиводів. Звичайно, хтось буде наказаний і з нашого боку. По больниці я не знаю, це не мої справи, але я думаю, що теж вони там зроблять якісь свої висновки по цьому питанню.
Ірина написала заяву до поліції. Як зазначають родичі померлої, хочуть, щоб винні понесли відповідальність. Южненській поліції заяву зареєстрували, вона наразі на розгляді.
В найкоротші терміни дільничний офіцер поліції розгляне і прийме рішення згідно законодавства. Але хочу зазначити, що в рамках розгляду даних матеріалів і даної заяви кримінального правопорушення не вбачається. Тобто це будуть матеріали за рамками кримінального правопорушення. Треба і опитати всіх учасників події, так, і вже після опитування всіх учасників події, свідків, будемо дивитися, як ми це кваліфікуємо. Фінансово і моральна компенсація – це не питання поліції, це питання через суд до тих органів, які допустили дану помилку, скажімо так.
На розгляд справи у поліції є 30 діб.
30 років у статусі міста. Саме 3 лютого 1993 року Южне набуло свого адміністративного визначення. До цієї дати міський музей підготував нову виставку. Відкрити її запросили южненців, які стояли у витоків розбудови міста.
Це така дуже важлива віха в житті нашого населеного пункту через те, що статус міста дав йому потужний розвиток. Тому ми вирішили запросити цих людей, які мали відношення і до набуття Южним статусу міста, і тих людей, які, власне, розбудовували це місто Южне. Бо починати з нуля завжди дуже важко. А те, що наш населений пункт у статусі селища міського типу все-таки до 93-го року, ну, якось життєдіяльність його все-таки відбувалася, але от набуття статусу міста давало зовсім інші перспективи і зовсім інші завдання до тих людей, які на той час були при владі.
Не знаючи свого минулого, ми не зможемо побудувати щасливе майбутнє уже в нашій, я так вважаю, переможній, да, в Україні, яка здолає все. Прекрасне місто, прекрасна історія, дуже цікава, дуже цікаві експонати, дуже прекрасний був сьогодні зроблений подарунок нашому музею. Тому на подальше я всіх запрошую до нас в музей. Приходьте, ви отримаєте масу задоволення від того, що тут побачите і почуєте.
Починали з нуля, створювали управлінську структуру та міські служби. Керівники міських відділів ділилися своїми спогадами.
Збираю я документи, які в той самий час йшли на утримання Дворца культури «Дружба», яке фінансував Одеський припортовий завод. Заходжу в міністерство, відділ культури, показываю сметы і говорю, що вот смета, ми приймаємо Палац культури «Дружба». Кажуть: "Ви звідки?" Говорю: "Місто Южне, Одеської області".
Ми такого не знаємо.
Що це таке? Що це за кошти ви принесли? Це кошти Палацу культури «Дружби». Один із дуже відповідальних робітників міністерства, уже відділу культури управління, мені відповідає: "Палац культури Україна в Києві стоїть набагато дешевше. Так ви звідки приїхали?"
16 августа я пришла, Александр Михайлович меня завел, знаете, в трехкомнатной квартире детская комнатка.
Вот, и сказал: вот тут будете сидеть. Ни стола, ни ручки, ничего. Вот. Я уж не говорю о том, что уставы, печати, об этом и речи не было.
Простой карандаш я вам дал.
Да. Мне потом третья школа подсовывала там что-нибудь, потому что вообще без ничего. Или с дому приносишь, или в третьей школе брали. Ну, в исполкоме еще тогда вообще ничего не было. Вот. Но самое главное то, что уже в начале октября Сергей Юрьевич Тихоплав дал мне депутатский запрос, почему у нас в городе плохо ведется работа с молодежью.
Перший міський голова Олександр Журавель подарував музею свою власну відзнаку.
Знак міського голови, я пам'ятаю, десь років 20 назад мені вручили на сесії міської ради, персональний там. Ну, не було мені сьогодні шкода його передавати в музей. Хай це буде, хто буде приходити в музей, розглядати експонати і побачать цей знак, і, може, мене будуть пам'ятати. Так відбулося, що я був 13 років на посаді міського голови і не шкодую про це. І за своїми плечами бачу ті справи, які ми разом з мешканцями, з депутатами, керівниками підприємств вирішували, щоб місто було таке, як сьогодні воно є.
Виставка, присвячена 30-річчю міського статусу Южного, працює на постійній основі. Музей запрошує відвідувачів ознайомитись з історією міста.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Теплий одяг, дитячі речі та взуття для мешканців міста роздали в координаційному штабі громади. Ярмарок з роздачі речей влаштували 4 лютого. Відвідувачі вільно обирали необхідне на різні вікові категорії.
Обычно это вещи для переселенцев, и каждый день девочки с ДК помогали выбрать одежду, вы знаете этот процесс, по 20, 30 и больше человек, семьи приходили. И вот решили, что есть уже зимние вещи, которые остаются, такие осенние, теплые, и хочется как бы помочь еще и нашим жителям. Поэтому был выбран день, и все получилось. Девочки сказали, что самый большой приток где-то с 9, с 10 утра до 12, очень много людей, очень много благодарности слышали, потому что, ну, время сложное, и всем сложно сейчас. И действительно, это очень большое подспорье и помощь.
Ще одна місія ярмарку – благодійний збір коштів. Відвідувачі поклали до скриньки 1700 гривень. Такі ярмарки у штабі планують проводити раз на місяць.